Класна погода. Весна на вулиці, на дворі. Опа. Ось наш поршик. Прийшла нам з Америки рішоточка з двома отворами для покращеної обдувки інтеркулера. Ось. І тут тарам. Короче, двигуна нема. Знову двигун зняли. Ті самі проблеми з блоком циліндрів. Ось такі от діла. Зараз покажу. А ось і блок. Двигун розібрали. Другий циліндр. Тарам! Ось такі от діла. Виїхали, тепла погода. два і п'ять бара надува. І стінки блока нема. Отак вивалило. Не витримують ці блоки. Я б не сказав більше, що гімно. Але є вихід. Будемо робити гільзи по принципу Дартона. Ось такої. Діаметр сто, так як в нас, рівно. Розточена, хонінгована до готового вигляду гільза від газона п'ятдесят третього з О Т К, заводська. Наведемо тільки сіточку і попробуємо зробити нарешті гільзи Дартона, розробити свою систему для свого блока вже конкретно в об'ємі два і п'ять в турбовиконанні. Чугун тут чудовий, нанесеться хон американський. Проточимо спеціальний, є для того оснастка. В центрах буде гільза зажата, обточимо його по розмірах на токарному станку і будемо прилаштовувати його вже до нашого блоку. Так що розробку придеться робити самому. Думаю, все вийде. Но будемо показувати відео, дивіться далі.